Привіт всім! Чому 90% кіноманів вважають, що Кіану Рівз – справжній герой бойовиків? Давайте зануримося в його епічне тренування для «Матриці». Щоб перетворитися на Нео, Кіану Рівз тренувався 4 місяці поспіль, працюючи до 8 годин на день. Він вивчав бойові мистецтва, такі як кунг-фу, ушу та джиу-джитсу, під керівництвом легендарного Юена Піна. Цікавий факт: у Кіану була травма шиї, але він все одно мужньо проходив через виснажливі тренування. Ось що значить відданість. Пам'ятаєте культову сцену з ухиленням від куль? Вона вимагала напруженої роботи з тросами та складної хореографії, щоб виглядати так легко. Дисципліна та відданість Рівза перетворили науково-фантастичні мрії в реальність, зробивши «Матрицю» справжнім шедевром бойовиків. Тож наступного разу, коли будете дивитися, як Нео навалює поганим хлопцям, згадайте про кров, піт і сльози, які стоять за цими рухами. Хочете більше закулісних подробиць? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал.